Чи відчували ви себе колись у пастці, коли хочеться зміни в житті? Наприклад, вивчити мову, щоб піднятись по кар'єрі, чи взагалі освоїти нову професію, але при цьому у вас постійно немає часу та енергії на ці зміни? Якщо так, то ви не одні. І щоб почати виходити із цієї пастки, треба усвідомити один великий секрет. Часу у добі у всіх однаково. І найчастіше ми страждаємо не через нестачу часу, а через неправильні пріоритети. Якщо розвиток не заброньований у календарі, значить, він не у ваших пріоритетах. Виділіть на розвиток хоча б 20 хвилин на день. Бронюйте цей час як важливу зустріч, від якої буде залежати якість вашого подальшого життя. А розвиток не вимагає годин. Він починається з маленьких регулярних дій. До речі, саме регулярність у освоєнні нових навичок важливіша, ніж вчитись цілий день, але раз на місяць. 20 хвилин щодня – це 120 годин на рік, а 120 годин – це 10-15 книг по вашій тематиці. Якщо ви постійно втомлені після робочого дня і не можете вчити щось нове, то виділяйте для розвитку найкращий час – вранці до роботи. У мене, наприклад, у свій час було відкриття, що о 5 годині ранку моє мислення та фокус найбільш ясні. Я більш легко вирішую творчі та складні задачі. Але при цьому, звісно, треба раніше лягати ввечері. На цю тему є дуже крута книга «Магія ранку». Дуже важливо покладатись не тільки на мотивацію, створіть щоденне правило. Наприклад, 5 сторінок вранці, один подкаст по дорозі, 5 хвилин самоаналізу перед сном. І це працює навіть у найбільш завантажені дні. І якщо хочете рости більш ефективно, спілкуйтеся з тими, хто росте. Оточення вирішує більше, ніж сила волі.